Так, всім привіт! Давайте подивимося підказку роду. Іде з потоку мені інформація, що вам хоче передати тут і зараз рід. Що вам хоче передати рід? Займайся своїм енергобалансом, займайся з чакрами, не знаю, розвивайтесь, можливо, ви якісь мантри там робите, да, якісь медитації. Приведи в порядок свої чакри. На чакрах також в тому числі є сутності, які вас блокують там з різних причин. Да, урок не пройшла, страх якийсь, образи якісь, да, дитячі травми і так далі. Тобто кожна чакра відповідає за щось. Почитайте, не лінуємося, заходимо в Google, хто не в темі, пишемо, що таке чакри, як з ними працювати, а що означає чакра, коли заблокована. Не лінуємося, а займаємося самоосвітою. Я за самоосвіту багато, тому я часто це говорю в своєму блозі. Чакри приведи в порядок, щось не так працює, збалансуй себе. Да? Хто бажає сутності прибрати через регрес, записуємося на регрес, пишемо в Директ, хочу до вас на регрес, розберемося. Да? Рід хоче вам передати, що ви набираєтесь знань. Рід вам буде передавати нові знання. Ви можете це відчути в снах. Хтось вам дає книжку, хтось одягає там, рід вам сниться, корону якусь вдівають. Буквально сьогодні написав клієнт після наставництва, готує відгук, обов'язково скину на сторінку. Тільки пройшли, завершили наставництво, він там зробив далі перерву поки, і зразу пише: приснився сон, рід, і прям посвята сама описував мені, як посвята в роду відбувалася. Отак моя робота робить чудеса. Ну, чудить, напевно, і чудить. Тому що самі ми не можемо. Чому? Тому що блокують нам наші чакри, сутності, образи, енергетика, негатив, негативні люди. Ми все це хапаємо, і у нас заблоковані оці всі чакри. От задача попрацювати, обільно над собою попрацювати, розблокувати, відкрити собі всі свої чакри. І тоді вам будуть теж така якась посвята, у вас буде родова, коли вам будуть відкриватись родові знання, захист родовий в тому числі і так далі. Працюйте з цим, є результати. Хто хоче, йде в це свідомо. Хорошо, що ще рід хоче вам передати? Хтось тут почне займатися таро, хтось вивчає, хтось почне вивчати, підказують вам. У вас в роду були ті люди, які займалися таро. Но тут іде вам попередження від роду, прям попередження, що тільки йти в темну магію вам забороняють самі вищі сили. Ми питаємося розклад від роду, а тут вийшли ще вищі сили і забороняють вам йти тернистим шляхом тільки в темну магію. Взагалі нема темна, світла магія. Ви маєте зрозуміти одне, що ви маєте в собі поєднати все. І темну.
І темну сторону, і світлу сторону. Але ви маєте созідати, не сидіти на кладбищі, привороти робити, а ви маєте созідати, допомагати з деструктивом працювати собі, потім людям, чистки якісь робити, хтось більш продвинутіший йде в гіпнотерапію, в регресію, допомагати пропрацьовувати свої уроки, карму. Оце називається, коли я в собі об'єднала все і я созідаю, допомагаю вам це прибирати і проходити уроки. Тому і тут вищі сили хочуть, щоб ви зцілювали, не в демонологію йшли, не в демонологію йшли, а зцілювали, созідали, так як я й сказала. Поєднати в собі все. І у вас в родах теж було і темні, і світлі маги. Ваша задача це все прийняти і во благо для людей, для себе використовувати. Ісцелення себе, потім ісцелення людей. Коли ви підете тільки в темну магію, то херньою, тобто розрушати будете життя інших людей, не ображайся, далі будеш ловити откат від вищих сил. Я питаюся в роду підказку, а вищі сили включилися в ефір, і я вам передаю. За це буде откат в цій житті. Ваші діти будуть цю карму родову відпрацьовувати, чи ви в слідуючій житті будете відпрацьовувати, неважно, но за ваші привороти і так далі, за ваші розрушаючі ці роботи буде наказання. І зараз до мене приходять клієнти, ми йдемо в регрес, і всі абсолютно стикаємося з тим, що ми в минулій житті косячили. Ми це розв'язуємо, ці кармічні вузли, шукаємо інші варіанти, як можна скоригувати свою карму. І ми таким чином і запускаємо зміни в себе в житті і взагалі в цілого роду. Тому думайте, куди ви йдете, яку інформацію ви читаєте, в кого ви вчитеся, включайте мозги. Ви огонь. Ваша задача навчитися володіти енергією вогню. Ця енергія як може розрушати, так і може зцілити. Ваша задача навчитися управляти своєю силою. Хтось відчуває жар в руках. Це саме відбувається в тих, хто є цілителями. Буквально сьогодні клієнтка в регресії була, і ми там повертаємо їй енергію, працюємо, вона каже, в мене так ладоні горять, що я не можу. Оце і називається, розпаковуються оці блоки, які були на руках. Хоча до рук ми ще далеко з неї не дійшли. Вашу розпаковують вашого шамана. Шаман – це той самий вид цілительства. Бубни вам можуть подобатись, музика їхня. Цілителя вас ведуть, і рід хоче, ти жриця чи жрець, ти вчишся, хтось на початку, хтось вже вчиться, молодець, вчи якісь трави, свічки, але созідай, созідай, допомагай людям, зціляй людей. Тут на комусь є чорне вінчання.
Тут у вас в роду програма на одиночество і тема треугольників. Пропрацьовуйте ці теми в роду. Ми заходимо в свою жрицю. Ми спочатку нагуляємося в треугольники, в предательствах, в аб'юзах, і тоді ми йдемо розпаковуємо свою жрицю. Тому і ви мали це пройти, але ваша задача і свою таку карму закрити прошлої житті, і родову. Оце вас так вели, да, кажу по карті воздуха, ви маєте це прибрати, ви маєте це прибрати. Щоб далі побудувати свою сім'ю, зустріти гідного партнера, щоб не бути в одиночестві. Теж родова карта, прям рід каже, просить. Медитація. Медитація працює на 10%. Регрес. Іди в регрес і пропрацьовуй цю родову історію. Рід чекає. Це такий должок був, те, що ти перестрадала, це також проходила карму роду. Хтось її з гідністю пройшов і вже ступив на етап жриці, розпаковується, йде, практикує. Хтось ще не сном, не духом. Оті, хто ще не працюють, вилічіть рід від болезненної любові і направте на правильний путь істинний, духовний. Щоб не було, щоб після вас не йшли ваші діти теж там в демонологію якусь, трансформація, ти трансформатор в роду. Неважно, хто мене дивиться, жінки чи чоловіки, трансформатор в роду, твоя задача зламати сценарії, які були, закрити деструктивні програми і йти в ісцелення, в шаманізм свій. Ти знайдеш своє місце сили. Твої ключі в твоєму минулому, дитинство. Дитина, дитячі травми вам дає рід підказку пропрацьовувати, щоб зламати цей сценарій, і прошлій житті. Оце, з чим я працюю. На кому комусь передають також християнський егрегор, на тебе впливає, закриває твої здібності. Хто в темі, хто розуміє, це токсичний егрегор, який тягне з вас енергію і який заблокував вас, ваші здібності сплять з дитинства, коли вас там хрестили. Хто в темі, хто хоче розхреститися, записуємося на регрес. Хто в темі і хто вже прийшов до цього усвідомлення. От я кажу, свіча, спалюй це, відсікай цього егрегора від себе, тому що цей егрегор тебе кукловодить. Во, кукловодить, кукловодить, тягне енергію, тягне енергію з роду. Ви енергію з роду не отримуєте, тому що при хрещенні вас відключають, відрізають, відсікають від роду, від матері вашої енергетично, і цю енергію забирає рід. От ваша задача проснутися, бути першим в роду, хто це відсіче, і прибрати оцю злив енергії. Прибрати це. І буде вам щастя, і буде вам цвіти житті. Ти мечена в роду, мечений. В тебе є місія, і ти маєш йти по цьому шляху. Енергії в тебе більш чим достатньо. І коли ти станеш на путь істинному, коли ти станеш магом свого життя, коли ти займешся цим всім, що я озвучила, всі тебе будуть захищати, і вищі сили, і темні сили, і ваш рід. Пишіть, що ви думаєте по цьому.